Традиційно навколо Геннадія Кернеса чимало охоронців, навіть ще більше, ніж на попередніх засіданнях. Цілком ймовірно, що такі заходи безпеки пов'язані з нещодавним вбивством друга Кернеса Юрія Демента. Цього разу на суді постраждали і журналісти. Усіх операторів попросили стати в дальній куток залу. Харківському міському голові не подобається, коли знімають його обличчя. Щоправда, ці правила діють чомусь не на всіх. Дві камери вільно знімали з іншого боку. Допитали на засіданні двох свідків Д Т П, яке сталося взимку дві тисячі чотирнадцятого в Харкові. Запросила їх сторона обвинувачення. Як це пов'язано зі справою Кернеса, журналісти не зрозуміли. Прокурор Олександр Ганілов давати пояснення відмовився. Не хоче заздалегідь розкривати всі карти.
Поверьте мне, каждый из людей, который, возможно, и кажется о том, что здесь его показания ничего не говорят, имеет какую-то информацию или частичку, или большую часть, которая в конце концов будет исследована и которой будет э, дана оценка, которую, разумеется, должен услышать суд и в дальнейшем решать, заслуженно до внимания или нет.
Сам допит свідків тривав недовго. Більше часу витратили на оголошення протестів та їхнє спростування. З боку обвинувачення навіть були пропозиції вивести з залу підсудного, оскільки той традиційно активний.
Перелік осіб, які можуть повідомити про Д Т П. Скажіть, будь ласка, при яких обставинах?
Загалом же від свідків прокурори детальних відповідей так і не отримали. Найчастіше вони чули «ні» або «не пам'ятаю».
Ближче саме безпосередньо до цієї пригоди, про яку ви зараз сказали, я зрозумів.
Ну, я матеріалом не займався. Не займався. Розшукових заходів не проводив. Нікого із учасників пригоди не визивав, не проводив ніяких притягнень до адміністративної відповідальності.
Ви казали, що вас допитували з цього приводу. Е, Свої показання ви пам'ятаєте, які давали слідчі?
Ні.
Сам же Геннадій Кернес неодноразово наголошував, що на свідків тиснуть.
Системное давление на свидетелей. В части первой комментариев то ли прокурора, то ли стороны защиты в лице Зелькиной. Привели в этот суд для того, чтобы, я не знаю, чего хотят добиться.
Спілкуватися з журналістами підсудний вже традиційно відмовився. Наступне засідання відбудеться за два тижні.
Когда они смотрят на прокурора, он делает такое следствия, а он говорит содомит.
Про це попросив харківський голова через стан свого здоров'я.
Пускай назовет.